Ви знали, що Девід Боуї одного разу поховав на сцені своє альтер-его? У липні 1973-го Девід вийшов перед натовпом і сказав: «Це наш останній концерт». Але йшов не він. Ішов Ziggy Stardust. Музиканти по всьому світу використовують костюми, грим і вигадані образи, щоб перетворити концерт на справжній спектакль. KISS не показували обличчя майже 10 років, Gorillaz взагалі не малювали своїх учасників, а Боуї створював персонажів, які жили власним життям. Знаковий грим KISS з'явився цілком органічно і без попереднього задуму. Сімонс згадував, як одного разу стояв у лофті в центрі Нью-Йорка, подивився в дзеркало і почав малювати на обличчі. Це був чистий потік свідомості. Те, що ви бачите, це просто сталося. Ніхто інший не був до цього причетний. Прагнення до таємничості виходило за межі сцени. Учасників часто фотографували без гриму, але більшість видань не публікували ці знімки. Гурт просив зберігати анонімність, адже саме загадковість KISS продавала журнали. Уперше без гриму вони з'явилися публічно аж через 10 років після заснування гурту у спеціальному ефірі MTV. І після цього у KISS почався новий етап кар'єри.